Чомусь на останніх моїх вебінарах, котрі я проводжу онлайн кожен вівторок і четвер, мене іноді почали питати, що я думаю з приводу якості будівництва оцім блогерам, оцім блогерам. І я сказав, що не задавайте мені таких питань, друзі, я вас прошу, не задавайте мені таких питань. Поставте от себе на моє місце. Ви хірург, ви талановитий хірург, ви класний хірург. І до вас приходить пацієнт, котрий заплатив за операцію 10, 20, 50 тисяч доларів, а ви бачите, що помилки дитячі. Дитячі. Що за ці гроші ви, ну, або могли зробити також цю операцію, або навіть могли би зробити дешевше, без цих помилок. Розумієте? Без цих помилок. От що ви скажете про цього хірурга? Або ви, наприклад, займаєтесь музикою, граєте на музикальних інструментах, у вас чудовий слух, ви взяли квиток, прийшли в консерваторію, ви сіли для того, щоб насладитися всім цим, розумієте, дійством, музикою, звуками. І ви слухаєте, а там через кожні три ноти фальш, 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 фальш. Що ви скажете на це? Ну, от що ви скажете? Або ви вчитель, ви викладаєте, і ви намагаєте встановити контакт з дітьми для того, щоб донести до них знання, досвід, щоб вони в це впитали. Ви вивчаєте психологію. На кожному рівні ребенка треба інший підхід, інша енергетика в подачі матеріалу. І ось ви заходите в клас, а вчитель з 6-7-річними розмовляє як з підлітками. От що ви скажете цьому викладачу? От що ви йому скажете? Отак от і мені, розумієте? Я не хочу тикати в дитячі помилки. Я не хочу. Це ваш вибір. Ви хочете працювати з таким рівнем професіоналізму, ви працюєте. Ви хочете нести їм гроші, ви несете. Це ваш вибір. Якість на цьому рівні вас влаштовує. І ви їх обираєте. Я не можу цього змінити. Я показую іноді вам відео лише для того, щоб показати різницю між фальшивою нотою і чистою нотою. Розумієте? І при цьому я чудово розумію, що не всі <laughs> це розуміють. Ну, що є, то є. Не питайте мене про інших блогерів.